Пам'ятаєте американське шоу «Тачка на прокачку»? Екзібіт ремонтував старі автомобілі і тюнінгував їх. Сьогодні я покажу вам С Т О, де роблять те саме, тільки з машинами для фронту. Пане Вікторе, рада знайомству.
Вітаю, вітаю навзаєм.
Показуйте нам свої володіння.
Прошу вас, пройдемо. Ну, власне, тут ви бачите серце тачки на прокачку. Це одне з підприємств, яких п'ятнадцять-сімнадцять по всій Україні, яке зголосилося нам ремонтувати і надати свої можливості ремонтні і цехи для нашого проекту «Тачка на прокачку», яка ремонтує старі вантажівки, які ми далі відправляємо на фронт. А тут два цехи, все працює, все кипить, горить, тому що вантажівки нам треба не на завтра, а вже на вчора.
Скільки місяців вже функціонує проєкт?
Тестовий місяць був серпень, ми почали повноцінно з жовтня.
Віктор, ви зараз військовослужбовець.
Так, видно.
Ким ви служите?
На сьогоднішній день я офіцер управління логістики командування штабу територіальної оборони Збройних сил України. І я прийшов в тероборону солдатом, і моя перша посада був помічник кочегара польової лазні.
Ага.
Отак.
А це чим ви займалися?
<laughs> Ну, відповідно, я займався логістикою, але армія – це велика, ну, держава в державі, тому ти мусиш мати посаду.
Угу.
І в той, в ту роту, де я був прикомандирований, відповідно, була така посада, і мене на неї поставили. Займався я логістикою. Далі дізналося, що я логіст, перевели мене на посаду начальника автослужби батальйону. А далі я перейшов вже в управління логістики в саме командування. Але, власне, весь цей час ми виконували одні й ті самі задачі, займалися логістикою абсолютно по всій країні.
Розкажіть трошки, чим ви займалися до повномасштабної війни?
До війни в мене посада генеральний директор міжнародної логістичної компанії «Замлер». Це українська компанія з представництвом за кордоном, і ми займаємося абсолютно всіми видами логістичних перевезень. Маємо свій власний автопарк як в Україні, так і за кордоном. Ну, власне, з того і <clears throat> мене запросили в логістику в теробороні, тому що я знаю процес, я знаю, що робити, і е, я знаю, де брати машини, знаю, як їх вести, і, ну, і тому подібне. Тому е, буквально в десятій ранку двадцять четвертого лютого я отримав вже перше завдання перевезти е, медикаменти е, з, в Києві, в військовий шпиталь.
А десь в обід, третя, четверта година, наступне завдання було це перевезти зброю для оборони Києва.
Коли і як почався проєкт «Тачка на ТРОкачку»?
Знаєте, все починається з безвиході. Да? Коли немає у тебе виходу, мозок починає думати, що ж зробити. І в, одні, в один з днів нам кажуть, сформовані або формуються два батальйони. Відповідно, ці два батальйони потрібно забезпечити технікою і там в термін в місяць чи в два відправити на передову лінію. І коли ти розумієш, що ті задачі, які ти поставили, ну вони просто не виконувані, тому що ну, немає, да? А у нас немає ні зброї, ну ми потримуємо і все інше. То прийшло на думку, чекайте, у нас же ж є техніка, є, вона стара радянська, да. Вона списана, списана. Так ми ж можемо, напевно, її поремонтувати.
Добрий день.
Добрий день, Андрію.
Я старший механік е, проєкту «Тачка на ТРОкачку». Це вже одна із багатьох е, автомобілів, яка вже готова, пофарбована, відремонтована. Настав її час для невеликого теста перед відправкою на передок хлопцям.
Будемо тест-драйвити разом, так?
Так, будемо.
Супер. Добре, допомагайте, як сюди залізти, вона висока така. Ага, тобто ми на колесо, так, опираємося?
Праву ногу на ступицю, ліву е, закидуєте в авто.
Ага.
Тримаюсь за ручки.
Все зрозуміло. Раз, два. Є!
Це для нас була зовсім нова техніка, якій в два рази більше років, ніж нам. І перші автомобілі вони приїхали, як їх правильно називають, з Криму, які ви вивозили під час окупації Крима, то там тотал був повний. Ніхто не мав розуміння ніякого, як їх ремонтувати, чим їх ремонтувати, де брати запчастини. Бо якби у нас автомобілі всі європейські.
Угу. Тим не менше, всього за два тижні ви з колегою вдвох. Чотири, це були гази чи що це було?
Це були такі ж самі газони. Ми від...
І ви їх зробили повністю.
Да, ми їх відремонтували, да, були і, і помилки, і недопрацювання. Потім цей проект я підтягнув свого батька. Він як-не-як на цій техніці їздив і розуміється в її ремонтуванні. Батька, потім кума, і пішло сарафанне радіо.
І от близько за півтора місяця, за місяць ми зробили ці сім машин на приватному С Т О, на С Т О компанії, де я, власне, був керівником. І ми, зробивши машини, показали керівництву. Всі здивувалися, здивувалися грошам, які ми вклали в ті машини, да, невелику кількість відносно. І за підтримки зараз вже командування територіальної оборони, командувача, ми почали масово робити ці машини.
Ті перші сім машин, на які кошти ви робили?
Ми на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня працюємо майже на дев'яносто відсотків це волонтерські гроші. Волонтерські гроші великого бізнесу. Тому що в проєкті задіяний мій вже теперішній побратим Роман Городечний, декілька інших бізнесменів, ну, власне, на сайті там можна почитати. І ми зрозуміли, що, ну, якщо ми перші не зробимо, це не покажемо і донесемо нашим колегам, керівникам підприємств, то ми не зберемо так гроші. І, власне, всі ті машини, які робилися, ну, у дві тисячі двадцять другому, вони були зроблені за рахунок от тих наших знайомств в сфері бізнесу, ким працювали, до кожного дзвонимо, до кожного просимо долучитися, і вони давали кошти.
Де ви зібрали стільки майстрів, щоб обслужити таку величезну кількість машин? Зараз у вас п'ятнадцять С Т О по країні.
Да, п'ятнадцять-сімнадцять плюс-мінус.
п'ятнадцять. Нічого собі. Масштаб величезний. Де ви брали людей, техніку?
Це маленький, це маленький масштаб, ми розраховували набагато більший. Ми потихеньку рухаємося до того, щоб його збільшувати. Коли ти людині пояснюєш, що дивись, дивись, ми тобі даємо машину, ти пробуєш, якщо не виходить, нічого страшного, ми її заберемо, поремонтуємо. Візьми, попробуй. І оце візьми, попробуй, люди, відчуваючи, що ти робиш, а робиш ти машину, яка врятує, або привезе Б К, або привезе особовий склад на фронті, воно по-другому все йде. Тому всі, всі С Т О, куди ми передали машини і просили зробити, вони всі з першого разу у них вийшло.
Тачка на трокачку, загалом то процес цей стартанув в жовтні місяці двадцять другого року, але на цей період часу, до цього періоду часу, всі займалися допомогою армії власними силами, як могли, так і займалися. Хтось робив в гаражах, хтось робив десь на якихось своїх маленьких підприємствах, на маленьких С Т О. І виникла така ініціатива в нашому випадку, що давайте об'єднаємо сили наші, щоб це можна було робити в, власне, в одному приміщенні. Це підвищує і якість виконання робіт, і, відповідно, підвищує строки виконання робіт.
Андрію, скільки машин зараз ремонтують ваші хлопці?
Зараз в цеху знаходиться чотирнадцять машин, біля яких хлопці-автослюсарі виконують роботи по їх ремонту.
Скільки людей налічує команда?
Загалом слюсарів, зварювальників, малярів працює на виробництві сорок людей.
Ми порахували, що в країні є мінімум три тисячі або транспортних компаній великих, або С Т О великих, які ремонтують машини. Якщо кожна з них візьме по одній машині, це буде три тисячі вантажівок. Воно ж зовсім не так. А повірте, цих компаній по Україні набагато більше, десятки тисяч. Але наша задача донести, завдяки і вам в тому числі, донести, що ми хочемо зробити. Да? Щоб кожне велике С Т О, кожна велика транспортна компанія або бізнес, у кого є можливість заїхати в бокс і поремонтувати машину, долучилася власним коштом. Ми привеземо машину, залишимо, допоможемо любими консультаціями механіків, з запчастинами, де знайти. Вони зробили і віддали нам. Тобто нам грошей не треба. Розумієте, передня лінія нашої оборони неможлива без логістики. Ключовий момент, чого москалі програли під Києвом, тому що в них не була налагоджена логістика. Я не скажу в відсотках, але п'ятдесят відсотків, я так впевнений точно, це була логістична складова поразки. Коли танки приїхали під Київ, і в них не було солярки або бензину, і не було снарядів, то вони просто були купа металобрухту, чим наші і скористалися. Так, це бензовоз радянського типу, який на передньому краї заправляє наші танки.
Угу.
Відповідно, в Росії техніка така ж сама, і от таких бензовозів, із-за того, що логістика була вистроєна неправильно, не хватило русським під Києвом, щоб вони залили танки і вони поїхали далі. Власне, цей бензовоз зараз, ви бачите, ну, він в тому стані списаному, в тому списаному стані, який і повинен бути. Ну, щоб ви розуміли, він проїхав мільйон триста кілометрів. Для е, військової машини, яка проїжджає в рік в звичайний час, ну, три тисячі, дві, ви розумієте, що вона на ця машина не їздила. Отак вона виглядає в такому стані. І, власне, е, ну, через тачку на трокачку ця машина буде зремонтована е, і далі поїде, поїде на фронт заправляти вже наші танки. Зараз логістика – це вже фронт-офіс е, війська, тому що без неї абсолютно нікуди. Ну і, власне, ці машини – це та ж сама логістика, яка все це привозить на передній край.
Скільки років цим машинам в середньому? Років п'ятдесят?
сорок-п'ятдесят, да.
Був у вас якийсь найстарший екземпляр, пам'ятаєте його?
Був, пам'ятаю, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік.
Ого.
Вона весь час була, от її виробили, вона відправила її в Афганістан, вона весь час війни в Афганістані була в Афганістані, потім переїхала в Крим. В Криму окупанти е, хотіли її, ну, віджати в тому числі. Її там якимось чудами, перечудами на, на, на вантажівках перевезли <laughs> під Київ, а от з-під Києва вона вже попала до нас і поїхала назад е, на передній край. Отака історія до вантажівки. Але її вже на сьогоднішній день немає, її розбомбили. Оті перші сім машин, які ми відправили тестові, вони вже свою роботу зробили.
Угу.
Зараз в місяць скільки таких машин ви передаєте на фронт?
Е, намагаємося віддавати хоча б двадцять автомобілів.
Перший тест-драйв перед відправкою на фронт. Це на що найголовніше ви звертаєте увагу? Ось ми зараз їдемо.
Е, перше, це гальмівна система, як вона працює. І далі вже під навантажуванням йдуть перевірки на, як сказати, протікання десь, прокапування, щось не видерже, так як є деякі запчастини китайського виробництва.
І так сталося, що наш сусід не просто агресор, а ще й криворукий агресор. І ті запчастини, які ніби вироблялися у них, вони купляли в Китаї, замовляли в Китаї. І, власне, ми зв'язалися з нашими компаніями великими, які завозять запчастини. Вони зробили замовлення в Китаї, в, Тай-, в, в Тайвані. І, і сьогодні маємо парадокс. Москальські запчастини ми купляємо в Китаї, веземо, ставимо на радянські машини, щоб перемогти Росію. Ось такий у нас цикл получився. На сьогоднішній день запчастин є досить, щоб відновити ці вантажівки. Єдина проблема, звичайно, це в ціні, тому що це імпортні, вони там, ну, логістика, знову ж таки, грає ключову роль в тій складовій частині. Це перше. І друге, да, не гарна якість китайських запчастин, але я завжди кажу, що одиниця завжди краще нуля. Відповідно, якщо ми зробимо машину з китайськими запчастями і вона виконала свою якусь частину роботи і зламалася, то ми можемо її знову поремонтувати. Але вона вже на ходу і вона їде. І ми її плюсуємо до тої кількості, яку нам потрібно зробити.
Віктор, ви зварювальник.
Так.
Скільки років вже у справі?
Ну, шість років.
До проєкту «Тачка на ТРОкачку» як доєднались?
Дізнався, що тут відкривається цех по ремонту грузових автомобілів. Підійшов, спитав, що працює тут. Зараз я буду шліфувати рамки. Якщо хочете, можете мені допомогти.
Давайте.
Тримайте.
О, дякую.
Так.
Є.
Угу. Так, ми.
А рами це для чого?
Це щоб затентувати кузов машини.
Угу. Це для газу.
Да, для газ шістдесят шість.
Угу. Угу.
Ми е, після зварювання е, зашліфовуємо е, шви, стики, да, для того, щоб не повреждала тент, щоб було гладко.
Стики. Угу. Так, є.
Чуть-чуть підшліфувати.
Ось так?
Да, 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 і буде взагалі гаразд.
Давайте.
Да.
У мене виходить і мені прям подобається.
Все. Я думаю, буде, буде крап. Краще вже не вийде.
Все?
Да.
Підійде такий кут?
Да, я вам даже можу сказати, ви можете нам приходити допомагати. У вас гарно виходить.
А, да, дякую. А до речі, щодо допомоги. Потрібні робочі руки?
Ну, звісно, завжди це потрібна робота, допомога роботи у нас вистачає дуже багато.
Розкажіть трошки про себе. У вас є сім'я?
Ну, так. Я сам з Харківської області, ми самі, ну, тимчасово переселені, тут живемо у, род, у родичів.
Ага. А де ви жили в Харківській області?
Город Волчанск.
Ви коли переїхали до окупації, встигли?
Ні, після.
Після. Скільки часу жили в окупації?
Вісім місяців.
Яка зараз обстановка в Вовчанську?
Бомблять.
У вас родичі залишились там?
Так, мати, батько.
Нічого, скоро наша перемога, ви її прискорюєте зараз дуже активно, тому вам велика шана, велика вдячність. Я бажаю, щоб якнайшвидше ви змогли повернутися в свій рідний населений пункт і будувати там життя спокійно в мирі.
Дякую.
Я вам дуже дякую. Ну так засмутилася.
Да, ну,
Можна я вас обійму? Дякую вам. Дякую. А скільки всього машин є на складах України і скільки вам вже вдалося відремонтувати?
Машина скільки на складах України не скажу, ну, власне, напевно, не можу говорити, тому що немає таких повноважень, але їх є достатньо. На сьогоднішній день на фронті вже сто тридцять — сто сорок машин готових вантажних, що у вас ззаді. Сьогодні у нас є, ну, вже, власне, я називаю це замовленням від тероборони до проекту. Ми зараз працюємо над двохстами машинами, які повинні віддати протягом двох-трьох місяців. Тобто починали ми з семи, пам'ятаєте, да? А зараз вже нам кажуть, зробіть двісті. І ми є частиною дуже великого проекту.
Наскільки швидко можна відремонтувати Б М П, десяток Б М П вам вдається відремонтувати?
Давайте я по газонам, по, по вантажним. Вантажні зараз ми вийшли, ми робили перші тридцять днів, потім перейшли на двадцять п'ять, чекали запчастини. Зараз у нас стоїть термін десять-дванадцять днів на одну, на одну вантажівку. Б Т Р ремонтується близько місяця. Ми все ще не можемо вийти на швидший термін, тому що ну, він більший, він важчий, важчий мається на увазі в процесі ремонту. І на Б Т Р не роблять китайці запчастини, тому ми до чого дійшли, що ми зв'язалися з літійними виробництвами, де льють запчастини, і там розміщаємо замовлення. Тобто наша українська літійна промисловість виробляє зараз, ліє нам запчастини для Б Т Рів, які ми ремонтуємо.
А загалом розкажіть, які види техніки ви ремонтуєте?
Техніку радянської армії, називаємо це так. Це газони шістдесят шість, ЗІЛ сто тридцять один, КАМАЗи, Урали, Всі ці машини, дуже ключовий момент, вони повнопривідні. Тобто, щоб наш глядач розумів, чому вони, тому що він як джип, тільки вантажний. Да? Ми можемо говорити, що чого ж не взяти цивільні вантажівки? Тому що цивільні вантажівки не предназначені для того, щоб їздити по болоту. А це ключовий момент, тому що ми бачили, де ми воюємо, в полях, в лісах і тому подібне. Да? Тим більше зима дуже важка, ну, в плані того, що не замерзла земля. Тому ці машини, ну, на вагу золота.
Вам доводилося ремонтувати іноземну техніку?
Великі були Пінцгауер і Спартан. Це теж було, волонтери нам передали на початку березня чи, чи на початку квітня. І ми потихеньку починаємо через тачку на трокачку, починаємо шукати майстерні, які можуть це зробити, тому що, ну, запчастин взагалі немає до тієї техніки, да? Вона дуже різношерстна. Наприклад, Спартан – це англійська машина, і запчастини виробляє Ягуар чи Rolls-Royce. Ну, розумієте, да, на, на, на голос, що воно таке не дешеве має бути. Але скажу більше того, що і, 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 і англічани не виробляють запчастини на свою стару техніку. Тому ми скоро тачка на трокачку перетвориться на міжнародну тачку на прокачку, де ми будемо шукати запчастини вже в Англії. Ця техніка вже повернулася, вона була подарована нам волонтерами. Власне, бачите, наклейка «Люті гори». Я казав вам, що наш колега по тачці на прокачку Роман Городечний, власне, це його фонд, який він подарував в березні. Вона вже працює з березня, ну вже майже рік. Ось вона через рік зараз до нас заїхала через тачку на прокачку на ремонт. Це машина броньована. Вона в Англії предназначена для евакуації людей з поля бою. Власне, ми так її використовуємо, тому що дехто говорить, що тут мала броня, але тому що, ну, вона може бути пробита снарядами, таке інше. Ну, це ж не спеціалізована для наступу машина. Але е, ви би що вибрали? Поїхати в джипі чи в цьому? В цьому.
Звичайно, в цьому.
Навіть морально, морально ти розумієш, ти захищений більше.
Так.
Тому це дуже надважлива річ, і ми зараз за підтримки командувача територіальної оборони придбали двадцять п'ять таких ще в Англії, тому що вона зарекомендувалася дуже гарно. Розумієте, да, що рік на фронті – це, ну, колосальний термін, який витримала ця машина.
А скільки людей вміщає ось така машина?
Ця менша, вона вміщає десь до восьми людей. Е, є такі медичні, де ти можеш возити ну, поранених, які, ну, лежать. Е, і є трошки більша, яка вміщає дванадцять, як радянський Б Т Р. Вона така, ну, вона дуже подобається нашим військовим, тому що він такий трошки вищий, там вмістимість більша і легше в управлінні. Тут механіка, трошки треба вчитися водію, а там автомат. Ну, ви можете сісти, включити і поїхати.
Це Пінцгауер, він, здається, чи то німецький, чи то австрійський. Ну, він вже броньований, не такий, як той, наш перший.
Угу.
Ну, власне, е, теж англійський, бачите, руль.
Угу.
Але ви відчуваєте двері, да? Наскільки вони важкі і броньовані.
Угу.
Ця машина виключно предназначена для евакуації, вона медична. Там, якщо можна поставити кулемет наверху, е, і наші використовують, ну, і для нас в тому числі, коли потрібно, то ця виключно, е, виключно медична. Підірвалася вона на міні, е, машина. Всі, хто був у машині, це десять чоловік, всі живі, здорові, навіть немає царапинки на них, е, тільки постраждала машина. Ну, це ми виправимо. Ну, власне, от з такими машинами, що ми з вами говорили, да, е, ну, в Україні точно немає запчастин на Пінцгауери. Да, і е, тут розірвало знизу, то е, такі запчастини, їх треба замовляти, і їх там навіть виготовляють.
Угу.
Тому з ними буде трошки довше, з цією машиною буде трошки довше, але ми все ж таки вже замовили, знайшли постачальників в, в Європі. Нам вже там три з п'яти деталей нам вже передали.
Чи знаєте ви, скільки людей зараз задіяні в проєкті «Тачка на ТРОкачку»?
Якщо рахувати від всіх-всіх-всіх, ну, сімдесят і сімдесят, то без цих вантажівок е, ну, нам, хлопцям, дуже важко здобувати перемогу. Тому що вантажівка е, і танк, вони, ну, на одному рівні. Тому що якщо танк їде і стріляє, е, вона йде в наступ, перемагає, то йому хтось повинен привезти бензин і е, Б К, боєкомплект. Одне і те саме. От, щоб той танк їхав, треба вантажівку. Тому по одній вантажівці взяти, зробити і віддати назад Збройним силам України.
Дякую вам дуже, Вікторе. Дуже було приємно поспілкуватись.
Дякую вам. Навзаєм.
Дякую. Нашим захисникам на фронті потрібні тисячі великогабаритних, повнопривідних, невибагливих тачок. І всі вони є на базах зберігання Зе Ес У, але потребують ґрунтовного ремонту. Цим і займається проєкт «Тачка на ТРОкачку», про який ми сьогодні розповіли. Ну а ми зустрінемося наступного тижня з новими героями волонтерського фронту.